У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це, малята? Так, це осінь. Осінь – це надзвичайна, чарівна і казкова пора року. Вона одягає на світ навколо свою специфічну і особливу маску, крізь яку все здається неймовірним, і навіть звичайні на перший погляд речі стають незабутніми. Сьогодні я хочу розповісти вам про незвичайну пору року, про осінь. Восени сонечко не піднімається вже так високо, тому й не гріє гарно землю. На вулиці холодніше і холодніше, а одяг треба одягати тепліший. Після жаркого літа це, мабуть, перше явище, яке починає відчуватися. Але тим не менше у вересні ще багато теплих і сонячних днів. І з кожним днем стає все більше і більше опалого та сухого листя під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довшими, все менше часу залишається на прогулянку ввечері, а ранкове місто все частіше і частіше зустрічає нас світлом нічних ліхтарів, які ще не встигли вимкнути після ночі. Осінні ранки огортають тумани. В садах і на городах дозрівають смачні соковиті фрукти та корисні овочі. Дні стають похмуріші та часто йде дощ. У лісі після дощу з'являється багато грибів. Птахи відлітають в теплі краї, а тваринки починають готуватися до зимівлі. Осінній вітер зриває листя з дерев, кружляє їх, а потім вони опускаються, лягають на землю і вкривають її різнокольоровим килимом. Це явище називається листопад. Малята, давайте пограємо в гру і пригадаємо, з якого дерева листочок. Це листочок з клена. З якого дерева цей листочок? Цей листочок з дуба. А цей листочок?
Це листочок берези. А цей листочок з якого дерева? Це дерево називається каштан. І ще раз спробуйте, з якого дерева? Це ялина. Молодці, малята! А зараз дайте відповідь на мої запитання. Яка осінь? Що часто йде восени? Яке небо восени? Що роблять птахи? Що роблять тварини? Чому потрібно одягати тепліший одяг? Чому ви любите осінь? До нових зустрічей, друзі!